Привіт, Грейс. Знову замучила чесотка? Привіт, Мері. Готова до контрольної схімії? <ривіт> О, Тіна. Ти встигаєш на урок, не хвилюйся. Доброго ранку, Ліндо. Ох, ти щось зовсім розклеїлась. Ну що, дівчата, чи готові гристи граніт науки? Скоро починається урок. Тож покваптесь. О, ні. Хто ж з вами так вчинив? Не хвилюйтесь, ми знайдемо цих башкетників. Грис, не плач. Бірюзовий тобі личить. А ось і башкетники. Що ви смієтесь? Це зовсім не добрий жарт. Дівчатка, не хвилюйтесь. Вони ще зрозуміють, кого вони образили. так так, біжіть на уроки, поки вас не покарали. Але як же ми підемо у такому вигляді? Дівчатка, а що це за магічний сяйво з ваших шафок? Цікаво. А що буде, якщо торкнутись? Якось лячно. Але давай спробуємо. Нічого собі, ваші руки, вони світяться. Ого! А куди поділася вся фарба? Дівчатка, подивіться на руки, що це? У нас тепер є суперздатності. Схоже на те. Ми тепер чарівниці. Ага. О, як же вони солодко сплять. Звичайно, папелюшка, я буду твоєю подругою. Ти зачарований. Я не хочу робити уроки, мам. Шоколад, ням-ням-ням. А, Набридливий будильник. Дай поспати ще трохи. Лише п'ять хвилин. Ой, а що це за запах? Щось горить. Що? Це мій телефон. І що робити? Як же я буду без телефона? Відчуваю запах гарі. Як запах гарі? Що відбувається? Ми горимо. Ага, доброго ранку, Мирі. Ого? Я відчуваю силу води. Робимо. Вау, ти бачила це? Я реальна чарівниця. А це що? Рослини? Тіно, ти що робиш? Не голосуйте. Я хочу ще трохи поспати. Ой, що відбувається? Чому я оліана? Ого. Та тут ботанічний сад. Це що? Я зробила? Моя рука, мамочки, у мене сила землі. Дівчатка, я хочу спати. Що відбувається? Тіно, тобі потрібна допомога? Якщо чесно, то так. Ого, А що з моєю рукою? Я відчуваю силу повітря. Ого, Гресь! У тебе не сила повітря, а сила завірюхи. Зупинись. Все гаразд. Мене і саму чуть не здуло, але дякую. Так, треба ще попрацювати над управлінням. Ну, все підйом. Дівчатка, вітаю! Кожен з вас зміг розкрити свою силу. Лінда сила вогню, Грей – сила повітря, мері сила води та тіна сила землі. Так, дівчата, вам потрібно привести себе до ладу. Чарівниці мають виглядати на десять із десяти. З кого почнемо? О, я хочу бути першою. У мене є ідея, як моя сила мені допоможе. По-перше, чарівниці не повинні носити окуляри. Вони мені більше не потрібні. Ой, треба було спочатку знайти лінзи, а потім зламати окуляри. О, знайшла. Ось вони так. Так. Залишилось тільки вдягнути їх. Звучить легко. Обережно. Так, вийшло. Світ такий і яскравий, як і мої санці під очима. Так, що ж робити? Що робити? О, моя сила води. Вона точно мені допоможе. Так. Готово. Нічого так не освіжає обличчя, як гідрогелеві патчі. Клас. Продовжимо повертати моїй шкірі здоровий вигляд. У цьому мені допоможе щіточка для обличчя та пінка для вмивання. Спочатку наносимо пінку на щіточку та потім починаємо масажувати шкіру обличчя. Ось тут, і отут небагато, і тут також. Чудово! Тепер вмиваємось. Вау! Ось це ефект! Так, треба прибрати патчі. з глузду з'їхати. Синців ніби ніколи не було. Яка я гарненька. Чим же я можу собі допомогти? Ой, прищі. Це мій найлютіший ворог. Не знаю, як їх позбутись. Хоча, пам'ятаю, на біології мені розповідали про лікувальні властивості рослин. У мене ж є сила землі. Я можу виростити, потрібні мені рослини, змішати їхні сік і отримати маску проти прищів. Так, наука рулить. Сподіваюся, моя мрія назавжди позбутися прощів нарешті втілиться. Мені потрібний виноград, огірок, лимон та ківі. Все це треба нарізати, щоб було зручніше отримувати сік. Готово. Ну а тепер у цьому маленькому блендері я змішаю всі інгредієнти. А вже ж, якби на хімії ми робили маски для обличчя, то урок використовувався більшою популярністю. Ну що, залишилось лише додати води та перемішати. Ура, щось виходить. Так, потрібно підготувати спеціальну форму для створення маски. Виливаємо готову суміш, розподіляємо все рівномірно, щоб вистачило на все обличчя. І чекаємо. Так, вона застигла. Настав час спробувати. А щоб позбутися від ранкових набряків, скористайся ролером. Вау! У мене більше немає фрошів. Моє обличчя сяє. Фу, тіна залишила тут свою маску. А що мені? Що? Що це на моєму носі? Чорні крапки і як їх прибрати? О, сила вогню! Точно! Мені потрібне вугілля. Кажуть, що воно допомагає. Готово. Тепер я також зроблю маску. Занурюємо вугілля у ступку та подрібню його. Ось це так. Це простіше, ніж я думала. Здається, залишилось зовсім небагато. Ага, готово. А тепер мені потрібний густий крем. Підходить. Додамо трохи крему у вугільний пил і ретельно все перемішаємо до однорідності. Готово. Тепер можна наносити. Замазуємо всі чорні цятки та чекаємо. Як чудово. Ой, а що з моєю усмішкою? Чому зуби такі жовті? Ага, мені потрібна зубна паста та ось цей гаджет. Упевнена, він впорається з жовтизною в моїх зубах. Вже відчуваю, що мої зуби біліють та з кожною секундою. Так, вони справді стали білосніжними. О, а ось і маска застигла. Супер! Чорних точок як і не було. У мене все чудово. Хоча зачекайте, що з моїм обличчям. О, сила повітря. Ти мені допоможеш. Проведемо невеликий холодний пілінг і моя шкіра гладка та гарна. О, а давно я ходжу з монобравами. Потрібно це виправити. У мене залишилось трохи пасти для депіляції. Зараз ми раз і назавжди позбудимось від усього непотрібного волосся. Нанесемо трохи сюди та зачекаємо. Мало не забула про пластир. Приклеїмо його на пасту, щоб було легко відірвати. Ну а тепер потрібно зібратися силами. Це повинно бути боляче. Ні, це боляче. Гри, заспокойся. Ми зараз відлетимо. Аго, яка я гарна стала. Дівчатка, ви тепер найпрекрасніші чарівниці. Хочу зробити собі яскравий макіяж. І сила вогню мені в цьому допоможе. Вау! Клас! Спробуємо зробити вогняні стрілки. Ого! Я не перевершена! Але це ще не все. Додамо трохи блискіток. У мене ж сила вогню, я маю сяяти. Так, золотий мені точно личить. Передаю всім привітання. Блакитний колір завжди підходив до моїх очей. А ось ці лайфхаки допомагають навіть з макіяжем. Розкішні стрілки. Додамо трохи близько моїм губам. Краса. Я зрозуміла, моєму макіяжу чогось не вистачає. І так, сила води, мені потрібно трохи гелю і дуже багато блискіток. Перемішуємо і воля! Виходять класні гелеві блискітки, які чудово підійдуть до моїх блакитних тіней. Я приголомшливо виглядаю. Упевнена всі знепритомлюють від моєї краси. Зелений колір підкреслює сяєви моєї шкіри. Так-то краще. Але мені також чогось не вистачає. А, точно вії. Додамо трохи густоти моїм природним віям. О, шалений погляд. О, здається, я дещо вигадала. Цих чарівних ромашок точно не вистачає у моєму макіяжі. Подивіться, у мене весночки у вигляді ромашок. Ну і останній штрих намалювати губи. Колір цієї помади чудово підходить до зелених тіней. Я чарівна. Йду підкорювати світ. Так, що ж мені зробити? Сила повітря ти повинна мені допомогти. Хочу повітряні та гарні стрілки. Так, це саме те, що я й хотіла. Найкращі стрілки в моєму житті. А ще додамо трохи перлинок. Вони такі ніжні, як і я. Думаю, що у всіх щелепа відвисне, коли вони побачать мене в новому образі. Яка ж я гарна. Ну і що, йдемо далі? Дівчатка, ви просто надзвичайні. Кожна унікальна по-своєму і кожна неймовірно гарна. Моє волосся зовсім не слухається мене. Розумію, подругу. Я вже биту годину з ними мучусь. Жодний грібениць не допомагає. Я втомилася. О, є ідея. Зараз волосся виглядає жахливо, але сила повітря мені точно допоможе це виправити. От тепер зовсім інша справа. І ця зачіска дуже пасує моєму образу. Я така вся повітряна та легка. О, ідея. Перлинки вже є на моєму макіяжі, а тепер буде і у волоссі. Закріплюю ось тут і ось тут. Виглядає розкішно. Ого, які кристали. Їх мені теж не вистачало. Отак, моя зачіска виглядає дуже ефектно. Але я, мабуть, додам ще трохи кристалів. Я хочу сяяти, наче принцеса на балу. Дуже гарно. Да, уж після і гри волосся жахливе. О, сила вогню! Ти мені допоможеш, я упевнена. Вау, це просто вогняна зачіска. Мені так йдуть ці кучері. А тепер ще й червоні локони. Я точно дівчина-вогонь. Краще вигадати неможливо. А цей обруч доповнить мій вогняний образ. Моє волосся складно навіть розчесати. Як я з цього зроблю зачіску. Сила води, ти, як завжди, до речі. Вже не терпиться побачити результат. Вау, мокре укладання. Додамо трохи яскравості за допомогою цих бантиків. Я тепер чарівна, а ви дивіться на тіно. Ох, ці хвостики точно мені не підходять. Але у мене є чудова ідея. Зараз я зроблю собі локани. У мене таки сила землі, тому хочу, щоб на голові були акуратні джунглі. Так, це саме те, що я хочу бачити на всій голові. Моя зачіска точно буде найкращою. Ось побачите. Залишилось зовсім небагато. І готово. Залишилось тільки гарно окласти. Закрутимо волосся ось так. Але чогось не вистачає. Сила землі, мені потрібна твоя допомога. Додамо чогось живого. От тепер зовсім інша справа. Які гарні та ніжні квіти. Тіна, ти вражаюча, меря, ти просто бомба. Лінда, ти запалиш усі серця. Гриць, яка ж ти ніжна? Дівчатка, хочете пораду? Вам точно потрібно змінити імідж. О, я вже маю ідею. Я якось натикалась в шафі на приголомшливу червону сукню. Вона то мені й потрібна. Зараз я з нею дещо зроблю. Сукня може і гарна, але спідниця та топ це ще гарніше. Супер. Але чогось не вистачає. Точно. Потрібно додати трохи вогника. Так, цей принт мені до вподоби. Останній штрих. Туфлі, вогняні сережки та підвізка. Щоб усі знали, що моя стихія це вогонь. Ось тепер я готова. Хм, Що мені одягти? Все не те. Ідея. Я пошию сукню собі сама. Готова. Погодьте, що ця сукня чудово поєднується з моїм макіяжем, сила землі, а можеш закінчити мій образ. Так, квітів мені якраз не вистачало. А ще додамо красивих серижок, підвізку у вигляді ромашки та яскраво рожеві туфлі. Ну що? Я схожа на принцесу землі. Думаю, що на всі сто. Все виглядає нудно. О, до мене прийшла геніальна ідея. Сила води допоможе мені зробити унікальне вбрання. Я перетворю звичайну білу футболку у футболку феї води, але для цього мені потрібно її розфарбувати. Це дуже просто. Потрібно скрутити футболку, зв'язати її резинками та занурювати у воду блакитного кольору. У моєму випадку це справжній блакитний. Подивіться, яка краса вийшла. Додамо гарні туфлі, блакитні сережки та звичайно, підвіску. Мені здається, що все виглядає дуже гармонійно. Мій чаруючий образ готовий. Я вирішила, що ніхто не зможе зробити краще ніж я сама. Моя сукня буде повністю підкреслювати мою красу, легкість та розкішність. Або не буде, щось не виходить. О, у мене є сила повітря. Вона на всі 100% відчуває мене. Ось це так. Вийшло навіть краще, ніж я могла собі уявити. У цій елегантній пишній та легкій сукні я схожа на принцесу повітря. Останній штрих підвізка у вигляді хмаринки. Готово. Я просто чарівна. Вау, Тіна – сила землі. Ти чаруюча. Лінда сила вогню. Ти чарівна. Мері – сила води, ти прекрасна. Грейс – сила повітря. Ти неймовірна. Дівчата, ви всі надзвичайно виглядаєте. Хлопчики вже з глузду з'їхали по цих красунях, а дівчатка заздрять. Так так, вам не здалося це ті самі ботанші, але зараз вони королеви краси. Дівчатка, ви підкорили їхні серця. Красуні! Ой, за що? Сподобалось наше відео? Тоді швидше підписуйся на мультидос, став лайк та залиши коментарі. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!